Це було в червні 2009 року. В містечку Макклірлі, штат Вашингтон, теплої літньої ночі. Лише за кілька тижнів до 11-го дня народження Ліндсі Баум сталося неймовірне. Важко навіть уявити, що таке могло трапитися в цій місцевості. Друзі, дякуємо за вашу підтримку. Коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Все це допомагає каналу розвиватися. Особливо ми хочемо подякувати спонсорам нашого каналу. Ми цінуємо вашу підтримку. Вона нас надихає. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Маклірлі, штат Вашингтон, невеличке містечко з населенням лише 1600 осіб. Воно розташовано в окрузі Грейс Гарбор. У 2009 році Меліса Баум щойно розлучилася з чоловіком. Вона прагнула розпочати нове життя в новому прекрасному місці, тож обрала для цього Макклірлі. Жінка переїхала з Теннессі разом з двома дітьми – Ліндсі та Джошуа. Це здавалося чудовим тихим місцем для виховання двох дітей. Невеличке містечко було місцем, де батьки спокійно дозволяли своїм дітям гратися на вулиці, де діти навіть пізно ввечері почувалися в безпеці, йдучи до будинку своїх друзів. Теплого червневого вечора мати дозволила Джошуа та Ліндсі прогулятися пішки до будинку їх подруги Маккайлі. По дорозі Ліндсі та її брат посперечалися через велосипед. Хлопчик образився і повернувся додому. А Ліндсі прийшла до будинку подруги одна. Дівчата весело проводили час разом. Час сплинув досить швидко. Ліндсі хотіла залишитися вдома в подруги на ніч, але мати Мікайли відмовила їй. Ліндсі, яка боялася темряви, швидко йшла додому. Дівчинці потрібно було пройти одні 4 квартали до свого будинку. Ліндсі поспішала, бо сонце мало сісти о 21:45. На годиннику було 23:00. А Ліндсі так і не прийшла додому. Її мати вже не хвилювалася, вона була в паніці. Меліса зателефонувала в службу порятунку 911 і почалися пошуки Ліндсі. До будинку приїхали співробітники поліції Маклірлі, а також агенти ФБР Сіетла. Правоохоронці негайно почали обшукувати місто і навколишній ліс. Незабаром по всьому штату Вашингтон було розповсюджено тисячі листівок. Пошуки у воді, на землі і у повітрі тривали досить довго. Були залучені службові собаки, але слідчі так нічого і не знайшли. Минали дні, тижні, місяці і врешті-решт роки, а Меліса не втрачала надії знайти свою донечку. «Я просто хочу, щоб моя донечка повернулася додому», сказала Меліса газеті Daily World у 2009 році. «Ліндсі, будь ласка, повертайся додому». Відчайдушна мати зосередилася на тому, що Ліндсі жива.
Багато сімей зниклих безвісти вважають, що краще знати, що була вбита ваша дитина, і мати можливість поховати її, ніж жити з дня на день, намагаючись уникнути безсонних ночей і регулярних кошмарів. Це життя для сімей безвісти зниклих, які не знають, чи жива, чи мертва їх дитина. Меліса отримала відповідь у вересні 2017 року. Це було те, чого бояться всі батьки. Останки були знайдені у віддаленому районі на сході Вашингтону, далеко від Маклерлі. Після того, як рештки були зібрані, їх відвезли на аналіз ДНК до лабораторії ФБР у Квантіко, штат Вірджинія. Лише в травні 2018 року було оприлюднено результати ДНК-експертизи. Шериф Скотт оголосив, що його команда нарешті привезла Ліндсі додому і підтвердив, що результати ДНК збігаються з маленькою дівчинкою. На підтвердження пішли місяці, але тепер Меліса та її сім'я знали, що Ліндсі більше немає в живих. «Сьогодні я тут, щоб повідомити вам, що ми привезли Ліндсі додому», сказав Скотт на прес-конференції. На жаль, чудо не трапилось, на яке ми і сім'я сподівалися і молилися протягом останніх 9 років. Шериф Скотт не розсекретив точне місце, де були знайдені останки Ліндсі, лише сказав, що мисливці приїжджали туди сезонно. Шериф округу Кітітас повідомив Вашингтон-Пост, що слідчі обшукали місцевість протягом вихідних у пошуках будь-яких доказів, які можуть допомогти з'ясувати, як була вбита Ліндсі, а також підтвердив, що останки були знайдені у віддаленій, густо лісистій місцевості зі скелями і глибокими ярами. За ці роки з'явилося багато теорій, але жодна з них не наблизила поліцію до вбивці. Перша, що розслідувала поліція, чи могла Ліндсі бути втікачкою, але цю версію майже одразу відкинули. Ця маленька дівчинка не могла просто втекти сама, заявили в поліції. Не було жодних доказів, які б це підтверджували. Ліндсі було лише 10 років, і вона боялася лишатися на вулиці після настання темряви. Вона залишила всі свої речі вдома, разом з новеньким мобільним телефоном. З самого початку теорія втечі не витримувала жодної критики. Наступною була теорія несімейного викрадення або викрадення незнайомцем. За даними ФБР, несімейні викрадення трапляються рідко, і хоча доказів викрадення не було, така можливість була реальною. Допитавши майже 50 осіб, які могли бути причетними до справи Ліндсі, перевіривши стільки ж на детекторі брехні і видавши щонайменше 20 ордерів на обшук, поліція не наблизилася до з'ясування того, хто викрав і вбив Ліндсі.
У жовтні 2009 року поліція видала ордер на обшук дому чоловіка, який мешкав за межами Макклірлі. В ордері було вказано на підозрілу активність, непослідовні заяви та підозрілі дії, які привели до цієї людини, повідомляла газета Daily World. Стверджувалося, що чоловік вів дивні і тривожні розмови про Ліндсі і був звинувачений у сексуальному насильстві раніше до викрадення і вбивства Ліндсі. Як би ми не сподівалися на зачіпку, в будинку чоловіка не було знайдено жодних доказів і не було здійснено жодних арештів. У 2017 році трьох братів заарештували за звинуваченням у зберіганні дитячої порнографії та сексуальному насильстві. 82-річний Чарльз Емері, 80-річний Томас Емерлі та 78-річний Едвін Емері жили приблизно за 30 хвилин до місця, де зникла Ліндсі. Після цієї гротескної знахідки вони одразу ж стали підозрюваними. Згідно з повідомленням True Crime Files, прокурори заявили, що будинок братів Емері був завалений від підлоги до стелі дитячим порно, іграшками та дитячим взуттям. Слідчі знайшли записи про ритуальні та сатанинські жертвоприношення неповнолітніх дітей. Тривожним є те, що в будинку також було знайдено оголошення про зникнення Ліндсі. Однак через брак доказів брати Емері так і не були заарештовані за вбивство Ліндсі. У лютому 2012 року слідчі оприлюднили відео з камер спостереження магазину, намагаючись ідентифікувати особу, яка може бути причетна до зникнення Ліндсі Баум. Чоловік був ідентифікований як Тім Хартман, власник ювелірної майстерні Hartman's Jewelry and Repair в Маклірлі. Під час допиту слідчими Хартман заперечував свою причетність до зникнення Ліндсі. Пізніше він визнав, що ненавмисно дав владі суперечливі свідчення про своє місцезнаходження в ніч зникнення Ліндсі, повідомляє газета KOMO News. Пізніше з'ясувалося, що Хартман був у Маклірлі і навіть брав участь у пошуках Ліндсі тієї червневої ночі. На відео видно, як Хартман купує товар у магазині приблизно о 21:15 26 червня 2009 року. Але Хартман сказав слідчим, що в цей час він не був у Маклірлі. Хартман показав співробітникам ФБР сертифікат про проходження тренінгу, на якому, за його словами, він і був до 21:00 в Белфейрі, що знаходиться майже за годину їзди від цього магазину.
Однак агенти ФБР встановили, що заняття насправді закінчилися о 20:15, що дало Хартману досить часу, щоб повернутися до Маклірлі. Хартман також був добровольцем-пожежником. Він розповів газеті KOMO News, що пізно ввечері він приїхав на швидкій допомозі, а потім повернувся до Маклірлі, де вже почалися пошуки Ліндсі. Хартман приєднався до пошуків на деякий час, а потім пішов додому. Він стверджує, що не міг заснути, тому повернувся близько першої години ночі. Він сказав, що зустрів Мелісу і відвіз її до струмка, де зазвичай гралася Ліндсі. Хартман каже, що поліція просто марнує час і гроші, розслідуючи його справу, і що це розслідування зашкодило його репутації. «Не звинувачуйте мене в тому, чого я не робив», сказав він KOMO News. «Все, що я можу зробити, це розповісти їм те, що знаю, а це ніяк не стосується цієї маленької дівчинки». За словами Меліси, Ліндсі любила поговорити і завжди говорила своїй сім'ї, що вона забобонна, що не можна виходити на вулицю вночі, називаючи першу годину ночі відьомською годиною, розповіла її сім'я в інтерв'ю Daily World. Вона любила Гаррі Поттера і сутінки, і особливо любила писати історії. Її мрією було опублікувати достатньо книг, щоб заповнити книжкові полиці своєї сім'ї. Колись маленька Ліндсі мріяла залишити по собі спадщину, але її мрії були зруйновані хворою та збоченою людиною. Однак спадщина, яку ця маленька дівчинка ненавмисно залишила світові, не менш важлива. Пошуки Ліндсі об'єднали багатьох людей, щоб знайти невинну маленьку дівчинку, і до цього дня вони продовжують докладати зусиль, щоб знайти вбивцю і забезпечити правосуддя. Кожен, хто долучився до цього, прагне, щоб Ліндсі ніколи не була забута. Шериф Скотт сказав: «Є хтось, хто знає, хто це зробив і як це сталося. І є люди, які володіють інформацією, що може стати тим самородком, який нам потрібен, щоб привести нас до арешту. Нам потрібно, щоб ці люди набралися сміливості і поділилися цією інформацією анонімно, через текстове повідомлення або ж у будь-який інший спосіб». У 2021 році влада округу Грейс Гарбор, штат Вашингтон, заарештувала 50-річного Пола Бікера у зв'язку з нерозкритим викраденням і зґвалтуванням. Його визнали винним у зґвалтуванні першого ступеня з особливою жорстокістю. Поліція заявила, що Бікер також може бути причетний до зникнення і вбивства 10-річної Ліндсі Баум.
У 2022 році було взято інтерв'ю у матері Ліндсі Меліси. Вона заявила, що носить прах Ліндсі в кулоні на шиї і що вона продовжує сподіватися, що справа її доньки буде нарешті розкрита. Слідчий Даррен Уоллес також не втрачає надії на те, що вбивцю Ліндсі буде затримано. Я думаю, що це можна вирішити, безумовно. Моє чуття підказує, що хтось щось знає, і хтось відчуває себе досить комфортно, щоб сказати: це те, що я знаю. Друзі, якщо вам сподобалася ця історія, ставте вподобайки, залишайте коментарі під відео, бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.